Корисні для міста. В Івано-Франківській громаді триває голосування за кращі проєкти у межах програми "Бюджет участі". На фінансування з міської казни претендують 108 ініціатив. За улюблені проєкти проголосували понад 41 тисяча людей. Здебільшого свій вибір мешканці здійснюють онлайн, проте часто приходять і особисто віддати голос у ЦНАПи громади.
Ми долучились до ліцей номер 2, там проект клас безпеки в укритті. Ось це наразі. А так взагалі то багато є. Я бачу, що такі старші люди, вони за благоустрій прибудинкових територій, за дороги, садочки, кого цікавить.
Загалом голосування за проєкти триває у шести категоріях. Зокрема, два розділи, які стосуються благоустрою, три освітні та інші ініціативи. Кожен охочий може віддати по одному голосу в одній категорії.
На жаль, ми цього року маємо проблеми з голосуванням за допомогою Ощадбанку, тобто за допомогою банків, які підключені до банкінгу НБУ, тому що чомусь з платформою вони цього року не можуть співпрацювати і, мабуть, до кінця голосування ми таки не зможемо вирішити це питання з розробниками. Я закликаю тих, хто чекав на те, що це все відбудеться, все-таки піти віддати свій голос в ЦНАПі або знайти можливість проголосувати за допомогою якогось іншого банку, тому що думаю, що до кінця голосування нам не вдасться це вирішити питання.
Цьогоріч на всі проєкти, які змінять громаду на краще, за програмою "Бюджет участі" передбачено 30 мільйонів гривень. Така ініціатива, переконаний Руслан Марцінків, хороша нагода за активності мешканців розвивати місто та робити його комфортнішим.
Проголосував за ті проекти, які вважаю, що є на часі. Ну, за дрони проголосував, тому що досить мало там голосів, то людина з села ініціатива, і хочеться, щоб той проект, як вона вперше бере участь у цьому проекті, щоб він все-таки отримав достатню кількість голосів. Також по вулицях теж багато знаю, тому підтримав одну з вулиць, яка дійсно потребує давно вже ремонту. Школи, дитячі садочки, позашкілля, тобто ті заклади, які є активні, які дійсно хочуть показати сьогодні свою роботу і щось прагнуть.
Голосування розпочалося 1 квітня і триватиме до 21-го. Участь у ньому можуть взяти ті, хто зареєстрований у громаді і має 18 років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.